Будова та розміщення візків колісно-моторних блоків. Гальмівна важільна передача. Призначена для перетворення зусиль від пневматичної системи гальм в механічну дію. Змонтована на рамі візка. Забезпечує притискання гальмівних колодок до колес з обох боків. Вона зібрана з чотирьох однакових за конструкцією груп. Кожна група керується гальмівним циліндром. При виході штока в рух приводиться вся передача. Повітря до гальмівного циліндру надходить через повітророзподільник із запасного резервуара, що розміщується в головній рамі. До гальмівного обладнання також відносимо з'єднувальні рукави гальмівної та живлячої магістралі разом з кінцевими кранами. Крани мають два положення – відкрито та перекрито. Трубопровід та наконечники пісочної системи призначені для подачі піску при зрушенні з місця та гальмуванні рухомого складу.